Вітаю вас, мої любі друзі! Знайомтесь, це ромашка. Це ніжна польова квітка з білими пелюстками і жовтою серединкою. Вона схожа на маленьке сонечко з промінчиками. Ромашка росте на луках, у полі, біля стежинок. Її дуже люблять бджілки та метелики. Ромашка не тільки гарна, а ще й корисна. Із неї готують чай, який допомагає, коли болить животик або важко заснути. А ще ромашкою можна промивати оченята чи ранки, бо вона допомагає швидше загоїтись. Ромашка – символ ніжності, доброти та здоров'я. Запрошую вас разом зі мною ручки розім'яти та ромашку сконструювати. Для створення такої ромашки нам з вами знадобиться зелений аркуш папірця, пів аркуша папірця білого кольору, жовтий пластилін, білі ватні палички, ножиці, допомога батьків, тому що працювати з ножицями будуть тільки батьки. Від зеленого аркуша папірця ми відріжемо частинку та створимо галявинку, яку ми розмістимо на білому папірці. Ще з зеленого папірця ми виріжемо стебло для ромашки та листочок. Тепер для створення ромашки нам знадобиться основна частина – це жовта серединка. Тому від великого шматка жовтого пластиліну ми відщипнемо менший шматочок та ретельно його порозминаємо. Між долоньками будемо його качати та кульку виготовляти. Тепер цю кульку трішки приплюснемо. Настав час виготовити пелюсточки, які ми будемо з вами утворювати із вушних паличок. Для цього одну вушну паличку батьки вам розріжуть навпіл. І тепер ми будемо в жовту серединку вставляти білі пелюсточки. Можна вставляти пелюсточки, як я роблю це, одна напроти одної, почергово. А можна робити все це поступово, по колу. Одну за одну пелюсточку вставляємо в жовту серединку. І тепер на розміщеному білому аркушу папірця, де в нас є вже галявинка, стебло та листочок, ми розташуємо нашу білу, цікаву та гарну ромашку, на якій ми розташували багато білих пелюсточок. Ось і вся наша творча з вами робота. Сподіваюсь, вам дуже сподобалось працювати з пластиліном та вушними паличками. Можна створити багато маленьких дрібних ромашок, які будуть розташовані поруч із великою. А на цьому ми з вами будемо завершувати. Бажаю вам усього найкращого. До нових зустрічей!